Добре, всім привіт, з вами Пікачу триста сорок п'ять. Це буде відео по дев'яноста дев'яти ночам. І що тут в мене? Ага. Ті самі квести, ті, які були і останньо. Збудувати двадцять різних предметів мебелі. Ре- Розпанути інших п'ять разів в, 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 в одній, в одній катці. Зробити саму теплу шапку в сніжному біомі. А саме тепло це хіба з двох шкур ведмедя полярного? А я не, я ж не зможу, так. Нагороди, в мене більше нема вогнів. Ну то в соло. <clears throat> Я знаю, що вам це не дуже сильно подобається. Ну, в цьому лісі вам це не дуже сильно і зайшло. А це якось м, зайшло. Не знаю, чому зараз воно заходить. Одразу бачите лабораторію. Я їм, якщо що. Він ось би вернули цей сам апдейт там, де було можна оленя лікувати. Ну, от ще одне вугілля. Ну, де, де спочатку є десь постійно два вугілля. Десь недалеко. Не бачу я якось. Як буду мовчати. Якось щось говорити, ну так я зараз щось говорю. Ну, і глянемо, хто у нас. Сова. Ідеально з квестом. Я не. А, ну і ще ладно. Може бути багато. Ладно. Засадимо. Карта розширена. Вентилятор. Знайшов. Угу. Ну, не бачу вугілля жодного. Ну і де можна його знайти. Тут колодязь.
Угу, цікаво. Тут цікаво наразі. Вони ж та сама лабораторія, яку можна активувати хард режим. Ви це вже бачили вже у Делвіра. Ну, я добре дивлюся. І домик з флейтами. Думаю, це там буде глянути. Домівка з флейтами одразу. Я їх беру, ну, щоб просто приручати тварин, бо це моє одне з любимих за... занять. Ну, хороший мішок. Сюди катка починає бути крутою. <clears throat> Там ну, кат катка була краща. Чи оце залізний сундук? Я трохи до кінця не розбираюсь, що це за скриня. О, револьвер з неї випав. До речі, я не знаю, чи я колись почну записувати відео по спідрану. Що за все ні. Тому що я не вмію прям так сильно спідранити. Якщо, я, якщо що. Я не з таких, хто вміє спідранити по максимуму. Так що в мене наразі відосів по спідрану не буде. Ну що, Олень, здрасте. Привіт, привіт. Ну, ну, що він на, на, на першій ночі є повністю без, безпечний. Ну, відлякали його так чисто. Ось хотілося реально би того вовчика, ой того оленя. Кролича лапка з першого ж кролика. Ідеально. Та я, до речі, вам покажу, що там всередині зараз знаходиться від свого лиця. Я, якщо думаю, запишу колись відео по тому хард режимі. Ось. Угу. Ну, ну що? Ну що це на... Ось тут є ті самі скрині, які тільки відкриваються при допомозі. І, власне, тут є ті тортики всюди. Як ті кейки. Якими нас раз, що називається, за... заскамили. Якось так можна сказати. Раз беру хороший топорик. Буду собі добувати їжу, ну, щоб не померти з голоду. Думаю, на наступний день, якщо свій костер з того часу роз... розбільшу, думаю, що на наступний день зможу піти дитину врятувати. З другого ж кролика. Також випала кроляча лапка. Ну, думаю, чи з вовка того випаде, чи ні. Блін, не випало. Ну, то, ну зато з першого кролика.
Я тобі маю револьвер. Значить, мені треба зараз призупинити трохи запис, якщо до мене буде хтось питати. До речі, у тих могилках, я точно говорив вже дайвер. Ну, я не знаю, чи його дивитись, але я його лично я його дивлюсь. Навіть якщо він не записить по дев'яносто дев'ять ночам у лісі. Його не дивиться, ну то раджу вам його подивитися, ну бо він зараз знімає по грі Escape Tsunami. Бо він знімав по дев'яносто дев'ять ночам у лісі. Навіть не знаю, що його переклинуло, чи як це сказати, я не знаю, коротше. О, знову за залізний сундук. Я не знаю, чи це є залізний сундук, бо я не розбираюсь. Хто розбирається, ну то можете мені написати. Вудочка. Що це залізний сундук? Радіо є. Мені треба їжі добути. Я вже говорила раніше. Раніше, ну щоб з голоду не помер. Я то маю добути їжу. Ось і перекушу. Попередня катка, яку я грала, то вона була крутезна, просто кайф. Вона мені сподобалась. Тому що я там, блін, мала костер прокачаний на максимум. Коротше, була класна катка, я навіть знайшла навіть флейту, навіть торгувати навіть не напитатися в торговця. Між мене біом сови, хоч хотілося б біоми з козлом, ну тому що там можна скорпіонів приручити. Хто не знав, ну то вам корисний совет, чи як це правильно говорити, я не знаю. Звісно, російськомовна, думаю, що ви це знаєте. Тож я постійно свої відоси записую українською. Одразу level четвертий. І карта є. Я її створювала. Вот там вона виглядає і, і, і на карті. А там у нас, а там у нас цей дом і, і, і прокачки флейт, швидше за все. Це не він. Ні, це не він. Я вам кажу чесно, ну то мені та шкіра вовка вообще не падає. Мені треба його відкрити, тут зігрітись. Саме найкрутіша шапка — це з двох шкур ведмедя. Во, то мені, то мені її треба буде скрафтити і вбити двох, бліна, двох ведмедів. Більш не факт, чи з них ще ви, випаде шкірка. Шкура, ну як це по-російськи звучить. Я наразі не буду активовувати цей сам, ту саму лабораторейшн, тому що я там соло граю без, без, ли, без лишніх тімейтів. О, до речі, пещера з першою дитиною. Олень. А, він там чисто просто встряг. Тут там встряг.
Ну, друзі, я там можу потім його тримати. Ти не поплаче. Тільки воно туди не пасти, бо там олень. Ладно, то туди, що мене тільки посвітити. Ну, не дає він нормально на дитину ну, врятувати, хоч він була їхня мама. Нічого дивного, думаю. Ну, все одно. Я і то доведу працюю до костра. Коротше, він боїться костра. Дитину я вже відзначила на карті. Тепер можна знов до неї йти. Тут оленя нема. Він то приходить, то не приходить. Ну, коротше, в мене в тій катці ще сова буде. Думаю, доживу в тій катці до шостого дня, якщо мені вдасться, ну, що там до п'ятого, ну, коли там просинається та сова. Щоб вам анімацію показати, ну, так сценку. Дитина спокійно, Діно кіт. Бо я стільки бачила ютуб шортів з тим, як, як там олень є. А він, а він просто тупо завтикав. До речі, музичка. Коли, коли показувала анімацію з тим, що дитину час рятувати. Зараз чомусь нема цієї катсцени. Відео вже не є коротке. О, бандаж. У мене вже дев'ятнадцять тридцять сім, як ви бачите. Ну, так можна почати себе похилити. Знову біом я ж не готова кричати. Ось це. І тут одразу друга дитина. То ти не можу одразу дві дитини врятувати. Оце, оце буде кайф. Що тільки це було? Що тільки скажуть, що він просто зав, зав, завтикав. Та хіба четверо тих вовків? Ну там ще один лишній. Щоб не було тут лишній двох. А, мені треба срочно себе похилити хілочкою. Що ти ти відахарив себе? А він там завтикав, а того можна так кікнути. Фух, ледве ледве як. Просто обстріли, я нечайно кролика заділа.
Мінус ще один. Альфа-вовк. Плюс ще патрончики до револьверчика. Тут тільки ще два альфа-вовка лишилось. Скільки треба, блін, патронів тратити? Блін, я, я за того, блін, бін, бідного кролика, нечайно. У мене ХП мало, тепер головне просто не підходити заблизько. Якщо його здалека атакувати, то мені капець. Одразу і друга дитина в кармані. О, ще ідеально. Давай, ходи, сквіт-кіт. І тут же такий сундучок. Ну, зараз би бандаж би не помішав. Знову знову револьвер. Ладно, нехай буде. Підкріплюсь трошки. Ну, що трошки це м'яко сказано, у мене ХП мало. Стало, воно тільки зараз не програти. Блін, а тут було, виходить, дві печери біля себе. Там дві дитини. За одну, за, за один день. Ну там вже це буде ікс чотири. Я не знаю просто, що, як це. Давай і давай. Одразу двох дітей врятовано. <laughs> Ага, на три, окей. Врятувало дві дитини. За одну катку. Круто. Думаю, що та катка буде класна. Я думаю, що я доживу до першого нападіння культистів. Може, до другого. Тому що на першому нападінні їх всього та двоє. На другому нападінні хіба четверо, ну бо, ну бо там ще арбалетчик чи троє. Пам'ятаю, коротше. Надіюсь, що я встигну прожити до того дня, ну коли там сова буде братися, ні, ще двадцять хвилин до, до двадцятої, ну то мені не вдасться. Лише проживу до нападіння, хоча б на тому то дякую. Я вам хотіла би, би показати анімацію, як сова прокидається, я не знаю, чи я встигну. Щоб ви її так бачили, так що, в принципі, це буде тупо її трохи показувати. О, а в мене день настав. І мене, і на мене сьогодні нападають.
Вночі. День четвертий на мене ікс три. Так що це буде день який? Шостий. Стоп, так на ту ніч може і сова теж прокинутись також. По логіці, хоча це четвертий. То може і проживу до. То може і по... і вдасть вам показати катсценку прокидання сови, я не знаю, коротше. Ну, катка буде, в принципі, нормальна. Я тих же двох дітей зараз врятувала. Ти ж можу порибачити собі теж. Да я от сюди. Щоб рибу нормально зловити. Ну, нафіга я ловлю, ну ладно, просто буде їжа. А що такого, типу? Мені треба зараз буде призупиняти запис. Я зараз до вас верну. Ніби все ок. Ну то я вже вернулась до вас. Ну, нормально так рибок. Хоч зараз сова прокидатись, але вона не буде щось за все прокидатись, тому що зараз та день, день четвертий без цих іксів. Ну то, ну до наступної дитини я не піду ще. Ось до ось тієї. Я, я, я двох зараз знайшла. <clears throat> Це хіба сквіт кіт? Дінукіт і кракен кіт, а це хіба сквіт кіт. Живити були ідеально близько себе. О, перша печера того кажана. І тут є вугіллячко сюди, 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 сюди. Дивитись наверх, ніби не бачу більше ніде топлива. Але то там бачу, там одразу і друга печерка. Ой, якось пройти тут мимо, що мене вовки не змітили. О, там є аптечка. Замість скрині. Ну, то є три уголька. Там навіть є ще четвертий. І бігти, просто бігти, щоб мене ці вовки не замітили. Тому що мене так не замічають. Ти, ну я трохи говорю, якщо чесно. Там. О, ще плюс. О, взяти. Взяти. Ну, вже броньку. Йду напад, то йду відбивати напад культистів. Ще з топливком. Ідеально.
Пофіг. На сцену. Ну, всі скіпають сцену, ну, нападіння культистів. Ну, ну, що така не одна. У мене зараз level четвертий, значить скоро level п'ятий вже недовго. Так, два культиста на першому нападінні. Ось один з них. Ну, мене що мало тим своїм алінським пістолетом. Такі тупі, якщо чесно. І мінус ще один. Перше нападіння вже відбите. Це ж моя сестра. Так, мені треба зупинити, думаю. Я ж не можу говорити, а. Добре, я вам покажу сценку з совою. Короче, а що тут раз біля костра льодяний, льодяний сундучок? Ага, туди. Ну, мило. Тільки не дощ. Серйозно. Ладно, окей. Ну, мені пофіг на ніч. Я піду просто лутатись. Скріплюватися. Це печера першої дитини. О, біом феї. Наружно. Ага, це один сьомий виходить, і на нього буде сова. А, це печера того цієї другої дитини. Я правильно розумію? Так, я правильно розумію. Давно двоє вовків заграли. Вона каністра. Нічого так. Нормально. Тут може класна риба падати. Я тільки хотіла половити. Тут ти на мене нападаєш. А вовк, я тебе відведу, ти не проти. Відагрився. Хочу просто перевірити, яка там може риба випасти. Ну, сюди трохи ліпше озерце. Так. Там не падає крута риба. Я тебе зловлю. Що для цієї ночі сова? Блін, майже її зловила. Тут, там, де падають такі нефігові рибки. Я тебе зловлю. Ловлю. Ну, вже ближче двадцять одну хвилину, нафіга? Я тебе зловлю, як не сказала. Ловила рибку.
Та блін. Та блін. Я тебе су. На мене через раз вчать ловити круту рибу. Щоб дві рибки зловити дайте. О, дві рибки, дякую. А ту можна і піджарити. Щоб вона більше голоду восстановила. Тому що коли буде касина за собою, коли вона скінчиться, то я буду завершувати відео. О, якраз ніч приближається, а я буду до, до біля костра. Одразу її з'їдаю. Тут з голоду не померти. Тієї ночі буде сова. Вже давно планувала вам її показати. Ну, покажу, хоч як вона пробуджується. Щось типу того. О, скраб. Ну тут тепер ти мені вже треба, а то коли ти мені падає, то, то ти мені не був потрібний. О, зараз буде анімація з совою. Ловить мусить бути. О, ось вона. Я вам просто картину показати. І вийти поза костер. Щоб сова появилась. десять хвилин. Добре, поза костер виходимо, і це, і це далеко так. Вона ту сову ви всі красі. Тому, думаю, за- завершити відео. Ну, сова, де ти? Я не знаю, чи ви того хочете, чи ні, але я вам покажу. Во! Во! Просто під неї трохи ближче. Полетіла. Ну, підійти трохи ближче. Показати. Ну, думаю, можна і до костра побігти. Вам показала сову. Ну, все, окей, думаю, можна завершувати відео. Всім па, з вами була Піка чотириста сорок п'ять. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Це було відео по дев'яносто дев'яти ночам у лісі. Тому відео врятувала одразу дві дитини. Всім па!